А герой нашого наступного сюжету у свої 13 уже вміє заворожувати музикою цілі концертні зали, а кожну перемогу присвячує Черкасам, хоча родом із Донеччини. Мова йде про 13-річного переселенця Романа Сапунцова. 2 роки тому із рідного дому хлопчика вижила війна. На новому місці він розпочав музичну кар'єру заново і змусив говорити про себе усю Європу, каже Вікторія Хамаза.
Це мій баян, важить він 15 кілограмів, називається Юпітер, і мені дуже приємно на ньому займатися.
Так ось уже півтора роки починається ранок 13-річного Романа. Замість звичайних дитячих забав – репетиція. За помічника – молодша сестра Іринка.
Я встаю, поснідаю і сідаю за баян. Десь 3-4 години граю.
Роман хист до мистецтва першою виявила бабуся. У 3 роки хлопчик вільно декламував величезні вірші Єсеніна. А ще обожнював музику, пригадує жінка.
Він всі з дитинства пісні співав. Прямо копірував і паузи робив, прямо, ну, от, а папа його хотів, його папа хотів на карате здати його. А я кажу, так яке ж йому карате, як він так музику чує.
По-новому музика зазвучала для Роми, як тільки він взяв до рук баян. У 8 років хлопчик втрапив у трійку кращих у країні. У 9 прославив рідну Авдіївку на масштабному міжнародному конкурсі. Втім, усі починання перекреслила війна. За лічені місяці рідне місто Романа перетворилося на зону бойових дій. Родина до останнього вірила, що війна омине їхню оселю. Втім, не судилося.
Ми зібралися сім'єю в дворі, от, і співала вона пісню. І в цей час почали стріляти гради. Погріб ниряли. От, було таке, що і дітей закидали, буквально закидали. Жили у погрібі. От, ну, спали, звісно, по 3 години в сутки.
Попал снаряд к родителям в дом, мы через дорогу тоже живем. Почти без ничего приехали, пока ни вещи, ничего не брали.
Силами небайдужих родина Сапунцових обжилася у Черкасах. Малеча знову стала спокійно спати, а Рома взявся за баян і змусив говорити про себе не лише всю музичну країну, а й Європу.
Кусочок музики, яку я тобі задавала на минулий урок.
Уже з черкаською викладачкою Надією Василівною Роман зазвучав по-новому.
У нього така харизма сценічна, що він просто підкорює слухача своєю ігрою. Він талановитий і в музиці, і взагалі в усьому тому, що стосується слова мистецтво.
Лише за останній рік Роман привіз до Черкас 6 гран-прі та 3 перших місця з всеукраїнських та міжнародних конкурсів. У планах хлопчика зазвучати на весь світ. Утім, найбільша мрія – незмінна ось уже 2 роки.
Хочу прославляти нашу країну. Можливо, з часом я повернусь з концертом в своє рідне місто Авдіївка.
Насамкінець хлопчик погоджується заграти для нашої знімальної групи особливу для нього композицію. Цю мелодію родині Сапунцових назвали гімном переселенців. І грає її Роман з особливим сумом у очах. Вікторія Хамаза, Сергій Косенко, ВІККА Новини.